Сьогодні у нас справжнє свято, а не дивлячись на важкі часи, ми даруємо нашому місту куточок розпису, розпису Миколаївського. Сьогодні на виставці роботи представлені нашими талановитими художницями. Це Анжела Лагода, Ганна Бирса, Марія Гордієнко та Марина Головко. Усі вони є народними майстринями з Миколаївського розпису Національної спілки майстрів народного мистецтва України. У кожної художниці своє бачення, а в цілому візерунки утворюють магічний танок, який сонячним колесом обертається планетою та захищає нас від зла.
Такими словами розпочалася виставка «Скарбниця душі народної». Відкриття експозиції приурочили до Дня міста та провели двадцять третього вересня. На захід завітали і представники міської влади.
Хочу сказати, що наше завдання зараз всіх нас, і в тому числі і представників влади міста, максимально пропагувати, що ли, так би мовити, просувати цю, цей наш автентичний наш стиль, який називаємо Миколаївський розпис.
Вважається, що миколаївський розпис старший за петриківський. Саме в Миколаївці майстриня Надія Явір вперше виявила зразки розмальованих старовинних скринь, почала досліджувати їх, спілкуватись з людьми, які перейняли мистецтво від своїх пращурів. І саме в цьому селі розпочалося відродження старовинного автентичного миколаївського розпису. Продовжують цю роботу наші талановиті сучасні майстрині.
Миколаївський розпис, звичайно, це окраса Новомосковщини. І вона, він, цей розпис створений з великою любов'ю попередніми поколіннями і уже сучасними майстрами дбайливо відроджений. І зараз у нас, у сучасних майстрів, є можливість займатися ним далі, розвивати його, вивчати його, працювати з ним. І оскільки це наш такий оберіг, бережно передати нашим нащадкам, нашим майбутнім поколінням. І велика вдячність, безумовно, <clears throat> тим майстрам, які стояли у витоків відродження миколаївського розпису. На жаль, багатьох з них немає вже з нами, але їх справа продовжується, тому що ми продовжуємо цю справу.
За значний внесок у культурний розвиток Новомосковщини народних майстринь Ганну Бирсу, Анжелу Лагоду, Марію Гордієнко та Марину Головко, яка, на жаль, не змогла бути присутня, нагородили подяками від міської влади.
Кожна робота в експозиції особлива та самобутня. В коді миколаївського розпису закладено значущі символи, які наші пращури вважали оберегами. На виставці представлені і зразки картин з класичною Миколаївкою, і розмальовані скрині та тарілки, адже саме так розписували раніше предмети побуту. Звісно, важливе місце в цьому виді мистецтва посідають патріотизм та любов до України. Серед робіт можна побачити прекрасну картину з козаком та зображення гербів собору Новомосковська і українського тризуба. Відвідувачі у захваті.
Знаєте, сьогодні я дуже вражена і дуже рада, тому що молодь, саме молодь почала відроджувати цей автентичний миколаївський розпис. А якщо молодь зацікавилася цим, то майбутнє у миколаївського розпису є. І хотілося, щоб і надалі були частіше виставки, і приєднувалися нові-нові, як кажуть, майстрині, долучалися до цієї справи. А ми тільки будемо цьому раді і допомагати.
Відмінність миколаївського розпису ще й в тому, що у такий спосіб українці розмальовували предмети домашнього вжитку. Зоя Іванівна зізнається, в неї вдома вже є дещо розписане.
Раніше прикрашали, прикрашали свій дім своїми руками. І, звичайно, мама навчала дівчаток вишивки, малювання, бо будинок прикрашають своїми руками, а батько своїх хлопців вже навчав. І, ви знаєте, речі побуту були розмальовані. І ми, подивіться, це дуже гарно, що такі короби круглі, я не знаю, як їх назвати, в них же мож, можливо їх використовувати тарілки, прикрасити дім взагалі. Та тут ну, кожна картина варта того, щоб її є. Є. У мене Миколай, у мене є тарілки, у мене є для цукру така ємкість дерев'яна, для меду придбала, от я її теж будемо розмальовувати. Ну, ви знаєте, ну тут все. Я не знаю, чого, чого б я не хотіла мати в себе вдома.
Обов'язково завітайте до музею. Виставка працюватиме до кінця жовтня. Запрошують всіх бажаючих.